Доброго дня, з вами компанія «Автопарк» і в нас нове надходження. Автомобіль Subaru Outback дві тисячі десятого року з бензиновим двигуном об'ємом два і п'ять на повному приводі. Автомобіль офіційний та має сервісну історію. По комплектації безключовий доступ, клімат-контроль, бортовий комп'ютер, повний електропакет, мультикермо, круїз-контроль, також підігрів сидінь. Чорний шкіряний салон в гарному та доглянутому стані. По кузову весь в рідній фарбі, в Д Т П не був. Стоїть нова зимова гума сімнадцятого радіусу. Багажне відділення достатньо вмістке. Якщо вас зацікавив цей автомобіль, придбати його ви можете в кредит, лізинг або за готівку. За деталями звертайтеся за номерами, вказаними на нашому сайті, або пишіть у Директ. Знаходимось у місті Львів на вулиці Володимира Великого, два.